Правда про армію – саме таку назву мала прес-конференція, яку ініціювали представники Чернігівського регіонального медіа-центру Збройних сил України. Для цього до участі у розмові запросили молодиків, які щойно повернулися з армії. Так, наприклад, Олександр Гавриленко відслужив у елітних аеромобільних військах і каже, що програма там не з легких.
Бег вот был у нас. М, Как бы занятия по физо вот было. Э, В неделю было вот четыре дня занятия по физо.
По два часа, да?
Да, то есть бег на полигон, это в один конец двадцать километров.
Марш-бросок.
Да, то есть полностью, и- и- да, обмундирование, автомат, все было.
Со всем снаряжением.
Олександр був навідником гранатомета, який важить більше двадцяти кілограм, тож під час тренувань хлопцю було ой як нелегко, адже кожен боєць під час марш-кидка має нести на собі все своє спорядження.
Ну, он состоит из двух частей, идет станок и са- само тело. То есть тело весит двенадцать килограмм, э, то есть, то есть тело весит восемнадцать, станок двенадцать. Ну, в сумме тридцать килограмм. Плюс еще висит на тебе автомат, вот, э, еще ну, магазины подсумок идет там, э, рюкзак десантника еще идет, лопатка. Ну, как бы он все имеет вес, и довольно-таки тяжело было. Вот я как наводчик нес тело само. Вот. Помощник несет станок и боекомплект. Вот. То есть там, ну плюс автомат на нем еще, все как положено.
Інший наш співрозмовник Олег Пилипенко служив у внутрішніх військах. Спочатку потрапив на навчання, де опановував мистецтво керування особовим складом та отримав звання молодшого сержанта.
А потом у нас были экзамены, готовили нас по дальнейшему, ну, в боевуху, ну, в боевую часть у нас готовили, чтобы там молодых же ж воинов надо учить же ж. Экзамены были у нас, двенадцать, по двенадцать предметов было там экзамены у нас. Стрельба, гуманитарка, ну, физические, там, строевая была. Интересно было.
Хлопці підкреслили, що головне, чого навчила їх армія – дисципліни. Та окрім цього, армійські будні дали їм путівку у життя, адже тепер молодики можуть податися на роботу до будь-якого силового відомства.